Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
У шоколадній пастці. Євреїв шість десять. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Двоє робітників на кондитерській фабриці «Марс» у Пенсильванії впали у великий чан із шоколадом. Це може здатися початком гуморески і, можливо, чудової халепи для любителів шоколаду. Але чоловіки, хоч і не постраждали, були по пояс у шоколаді і не могли вибратися самотужки. Зрештою, рятувальникам довелося вирізати отвір у боці чана, щоб дістати їх звідти. Коли пророк Єремія опинився на дні заповненої багнюкою ями, його історія була зовсім не солодкою. Будучи посланцем для Божого народу в Єрусалимі, він проголосив, що мешканцям необхідно терміново покинути місто, тому що незабаром буде дане це місто в руку війська Вавилонського царя. Дехто з чиновників царя Седекії зажадав стратити Єремію, бо, як вони твердили, він ослаблює руки вояків. Цар погодився, і вони взяли Єремію та й кинули його до ями. А в тій ямі було багно, і загруз Єремія в багні. Коли інший царський урядовець, чужоземець, заступився за Єремію, сказавши, що інші вчинили зло, Седекій зрозумів, що припустився помилки, і наказав Евед-Мелеху витягти Єремію з ями. Навіть якщо ми робимо правильні речі, як Єремія, проте іноді можемо відчувати, що застрягли в багнюці. Отже, будемо просити Бога підняти наш дух, поки ми чекаємо на Його допомогу в труднощах, яких зазнали. Коли вас кривдили за те, що ви вчинили правильно? Як Бог вас підтримав? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, підтримай мене в моїх прагненнях бути Тобі слухняною. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».